Я сержант!
Я сержант!
Лідер і наставник для солдат!
Лідер і наставник для солдат!
Помічник для командира!
Помічник для командира!
Відповідальний!
Відповідальний!
Цілеспрямований!
Цілеспрямований!
Здатний приймати самостійні рішення!
Здатний приймати самостійні рішення!
Я пишаюся своїм званням!
Я пишаюся своїм званням!
Я усвідомлюю свій обов'язок перед командиром!
Я усвідомлюю свій обов'язок перед командиром!
Та солдатами!
Та солдатами!
Своїми діями я здобуваю їхню довіру та повагу!
Своїми діями я здобуваю їхню довіру та повагу!
Моя віра в перемогу!
Моя віра в перемогу!
Мій орієнтир в бою!
Мій орієнтир в бою!
Виконання завдання та турбота про підлеглих!
Виконання завдання та турбота про підлеглих!
Завжди для мене на першому місці!
Завжди для мене на першому місці!
Мій девіз!
Мій девіз!
Знаю шлях, веду за собою!
Знаю шлях, веду за собою!
Я пишаюся тим!
Я пишаюся тим,
що можу служити своїй країні!
Що можу служити своїй країні!
Та бути частиною Національної гвардії України!
Та бути частиною Національної гвардії України!
Слава Україні!
Героям слава!